Це те, що залишилось після колони з більше десятка російської техніки після зустрічі з військовими дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний яр».
семнадцать семьдесят восемь, пятьдесят. Шла колонна. Дождались. Отработали результаты. Всех треба, блин. Слава Украине.
Російські військові, хто вижив, розповідає Серафім, втекли, а їх впіймали місцеві мешканці.
Потому что эти сволочи вернулись в село, начали расстреливать людей, воровать машины и пытаться уехать.
Знищували російську техніку протитанковими ракетними комплексами.
Передавайте нам такої движухи більше, і буде отаких танків підбитих набагато більше. Люди також просять, але поки що у нас немає можливості роздати кожному українцю по енлову. А хотілося б.
Все, що вціліло, військові забрали з собою, а це три танки, САУ та самохідна гаубиця. Також поповнили склад боєприпасів.
Снарядами вони нам підмогли. Зараз ми візьмемо у них снаряди. Ну, хай не ображаються, ми їх повернемо потім. Не факт, що їм сподобається, ну їх же ж лідер казав, що нравиться, не нравиться. Хай терплять.